Всім привіт! Виїхали ми на річку Горинь. Ну і спробуємо впіймати сьогодні щучку. Минулий раз ми були в цьому місці, ну і клювала маленька щука, але крупнішої не попадалося. Зараз у нас перші дні осені, похолодання, вночі досить прохолодно. Ну і спробуємо впіймати щось крупніше. Все, зараз збираємо спінінг і вперед. Все, вийшли ми на воду, туманчик вранці ще більший був, вже трошки почав розвіюватись. Погода в нас сьогодні по прогнозу вранці така більш-менш сонячна, а потім повинна бути хмарна. Вода вже почала холонути. Якщо минулі рази була 22-23 градуса температура, то зараз у нас по ехолоту 16 градусів. Ну, десь буде, мабуть, 18, трошки прогріється. Отака от штука. Вода трошки піднялась, але, в принципі, не набагато. Все, зараз ми піднімаємося вверх по течії. Вон, бачите, якісь качечки плавають. Піднімаємося вверх по течії і будемо там шукати рибку. Минулі рази мілка щучка стояла вся в отаких камишиках. Як сьогодні буде, побачимо. Є перша рибка, покльовочка на тейлденсера. Тільки закинув десь, мабуть, під морду їй. Та не витягуй. Де вона? А, окунь.
За горба.
Ух-ух-ух-ух. Ще такий борзенький. О.
За око.
Давай цим пацаком. Ну, хороший окунь. Давай, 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 зараз зійде. О. Десь сидів, там такий є коряжник, велика коряга затоплена. Десь він, мабуть, під ним і полював. Ну, дивіться, який окушок. От такого от розміру. Для горині це, та й взагалі розмір хороший. Друга покльовочка. Що це так? Може теж окунь? Щось болтихається сильно. Точно в тому місці, де і минулий раз першу покльовочку ми отримали. Окунь, мабуть. А, <laughs> за краюшок. От такий от монстр.
Но все равно.
Скільки там? 4 метри глибини?
Да.
Що вона на такій глибині сидить?
А вон, дивись, яка риба.
А, ну да, тут стоїть біла риба. О, перший шнурок сьогоднішній. Той самий воблер. Тейлденсер. Ну все, їдемо далі. Відпускаю, звісно, цього шнурка. Зараз сфоткаю і попливе він. Все, за краєчок губи. Давай. Ну що, дві рибки є.
Може, ви чуєте?
Не знаю, чути вам чи не чути. Ну там пастушок такий, корови десь там по кущах полізли. Пастух їх ганяє, мати на всю річку. Солов'є і мати, і жаби всякі. Так, ми зупинилися прокидати. У нас тут така стандартна для щучки зона. Камишики, лопушки. <laughs> Не чуєте? І тіньова сторона, сонце фактично весь день з тої сторони світить, тому десь воно може тут крутитися. Зараз швиденько прокидаємо і їдемо далі. Глибина тут скільки десь біля 2 метрів.
Тут да, там
Тобто для щуки хороші місця. Піднялися ми вже нормальний такий кусочок річки. Було дві покльовочки, один окунь, одна щучка. Фактично там зразу на початку. Зараз у нас оцей прямічок з камишом, який ми постійно обкидуємо. Ну і попробую джерками трошки тут погратися. Тільки да, у нас тут проти вітра зносить, ну нічого. Не хоче щось щука. Ні джерки, ні коливалки, ні воблери. Вже таку кислоту поставив. Місця, бачите, латаття, камиші, глибина біля 2 метрів. Трошки би вітерця якогось. Ну, але, може, ближче до обіду буде. Обіцяних хмар щось навіть і немає натяку на них, небо чисте, легенький вітерець десь продуває. Ну, надіємось, що десь захмариться. Бачили, щойно рибачка під'їжджав до нас, говорили, він був з ночовкою, то впіймав амура десь на 5 кілограм, на горох. Ну, на кормлених місцях тут місцеві сидять, певні якісь
Першій ночі.
Певні місця є кормлені, він десь там і біля них крутився і впіймав. Впіймав перші ночі. Одна покльовка за ніч і амур, ну десь, ну п'ятерка каже, не бачили, але думаю, що реально є 5. Отаке. Зараз ми далі тролимо вверх, ну а там побачимо, що далі буде. Проходимо ямку. Тут вона така до 6 метрів. Рибачки тут постійно крутяться, місця насижені, але сьогодні, як ніколи, сидить, ну і з тої, і з тої сторони, і вже там пороз'їжджався дехто. Саме на ній тут чувачок той зловив амура. Може, десь вже почала рибка збігатися крупніша, там типу карпа, амура, толстолоба на ями, тому вони всі сюди і поз'їжджалися. Ну, у нас глухо. Їдемо, чекаємо хмарок. Добре же вітерець якийсь почав дути, але ще б хмарок треба. Чергова наша зупинка. Знову по стандарту камишики. Глибина біля 2 метрів під камишами. Латаття. Ну і так пройдемося цей поворотик. Побачимо. Раніше ловили тут щучками. У нас помінявся вітер. Був західний, а тепер різко став східний. Не знаю, надовго це чи ні, але що є, то є. О, є нарешті покльовочка. Хто там? Шнурок.
Ай, шнурок.
На Acoustic Baits.
Бронза.
Колібалочку, бронзянку таку. Ну, стандартне місце досить хороше. Я проводив от орбіта. І вона не захотіла їсти, а колібалку
Чорну.
з'їла. Ну от, <laughs> малюсенька, 13 грам. Acoustic Baits, коливалочка. Фотка і відпускаємо. Все, щупачок сфотканий. Давно не ловили на ці колібалочки. Прозора вода, бачите, яка. І спрацював темний колір. Все, хай росте. Отака 13 грам бронза. Є покльовочка фактично з ямки. Хто то таке там? Щупачок. Ну такий вже більш-менш.
Що, подпадка? Да.
Ну і це вже вона хотіла його з'їсти хоча б, бачите. О, що це вона перебита якась? Електрики вже чи подводники в неї цілили. Ну от шнурок на отакий перч, натуралочка. Зараз його... О, все, він вже відцепився сам.
От він, дивіться, перебитий.
А ну покажи.
Стрілою десь бахнуло його вже. От.
Да.
Давайте зараз я всядуся та й подивимось на нього. Щоб все відчепили ми щупачка. Ну дивіться, він, мабуть, що стреляний. Чи от. Раз, два. Вихід стріли чи. Ну, в общем, я сумніваюся, що це так якась щука його покоцала. Але якщо він вже втік від гарпуна, то... Давай, рости. Клюнув він фактично на поворотику, там ямка, і на перча 12-го в такій от розкрасці. Чергова покльовка горинського монстра якогось. Є щось там чи ні?
Да. Щось дригає.
Да. Ні.
Да, о.
Перч на перча. Ну от, бачите, які сьогодні улови. Окунь хотів з'їсти свого братана. Нарешті в нас з'явилися хмарки на небі. Трошки піднявся вітерець. Ну і от не клює на мілкі приманки, будемо ловити не отакі. Попробую, зараз у нас тут перекатик такий. Ну, не то, що перекат, а мілководний участочок. Отакий салмофаца, 90 грам. Ну, як хороший окунь. Спробуємо. Він десь іде при тролінгу, здається, десь метра півтора, мабуть. Можна загнати. І зараз пройдемося, в нас там є пляжик, може ще навіть і вдасться нам скупатися.
Опа.
Ну, хоч все полоснутися, бо так трошки парить. Вдалося навіть ще скупатися 3 вересня, чи 2, чи яке там вересня. І, ну, <laughs> щойно проплився. Зараз ще піднімемося десь метрів 500, мабуть, а там вже буде видно. Хоча небо захмарилося, погодка досить така комфортна. Побачимо, як там далі буде. Тільки відійшли від берега і відразу на перекатіку тут сів якийсь шнурок. Чи ні, це окунь. Ні, шнурок, щось такі повадки в щуки, як в окуня. Ух, ще ж свічки такі.
Куда? Морду порвешь.
<clears throat> Ну, малюсенька, що ж це таке? Ну хоч щось, може. Все, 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 все. Що це таке? Сама морду собі порвала. І знову ж вже яка четверта рибка на цього тейлденсера. Все. Пливи. Ну, може, щось розклюється. Середина дня, хмарки. Зараз побачимо. На годиннику вже 1:30, небо захмарилось, як бачите. Трошки вітерець почав дути, але щучка не хоче клювати. Тільки що прокидали ми такий участочок річки під камишиком, де ми завжди мали покльовки. Сьогодні навіть ніякого виходу не було. Зараз ми тролимо назад по течії, ну, надії щось впіймати. А там будемо дивитися, якщо якась буде активність рибки, будемо десь кидати. Завершується наша рибалка. Впіймали ми сьогодні пару щупачків. Працював фактично тільки натуральний колір, чорна спинка, білий пузик. Ну і той тейлденсер рапала, на якого я впіймав там кілька рибок, тільки що я відірвав. Гралися відцепом, так і не відчепили, десь в коряги заліз. Рибалка така досить трудова, були і хмарки, був і вітер, було і сонце, але зайшли хмари, і риба взагалі закрила рот. Щука має на увазі. Чекаємо якогось похолодання трошки, можливо, дощі пройдуть, бо вода досить прозора, якщо там в цьому місці вода більш мутніша, то вище по течії взагалі занадто прозора. Але весна, ой, весна, кажу, осінь тільки починається, тому чекайте нових рибалок. Все, всім пока.